Прислів'я про хліб для маленьких говорунчиків. Доброго дня, діти! Дуже рада вас бачити. Послухайте загадку. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Про що ця загадка? Молодці, про хліб. Давайте разом, діти, повторимо народні прислів'я про хліб. Хліб та вода то козацька їда. Повторімо. Хліб та вода то козацька їда. Молодці. Хліб батько, а вода мати. Повторімо. Хліб батько, а вода мати. Зима без снігу, літо без хлібу. Повторімо. Зима без снігу, літо без хлібу. Без солі, без хлібу немає обіду. Повторімо. Без солі, без хлібу немає обіду. Розумнички. Без хліба не обід, без капусти не борщ. Повторімо. Без хліба не обід, без капусти не борщ. Є хліб, буде й пісня. Повторімо. Є хліб, буде й пісня. Риба – вода, ягода – трава, а хліб усьому голова. Повторімо. Риба – вода, ягода – трава, а хліб усьому голова. Ви розумнички. Хліб усьому голова. Хліб усьому голова, кажуть у народі. Це не дивно, адже його зудавна вважають основою життя, символом добробуту й багатства.